Обіцяв вам розповісти, чим відрізняються гайки для коліс і чому важливо правильно обирати колісні гайки для автомобіля, який потім поїде на фронт. Підходить будь-яка гайка, ну, конкретного розміру, конкретного кроку різьби, конкретного діаметру. А на цій автівці стоїть в переміжку отакі гайки, коротушки, отакі гайки, які називаються секрет, з секреткою. Але і ті, і ті не підходять. Тому я купив набор ось таких гайок. Бачите, М12, різьба 1,25, високі. Чому? Покажу. А є ще отака декоративна накладка. І якщо ви такий же ламер, як я, то підказка. Вона просто на викидос. Маємо стандартний балонний ключ, яким відкручують і закручують колеса. Чи підходить він на наші гайки? Бачите, 19 мм. Підходить. Але шляпка гайки достатньо коротка і дуже складно в польових умовах скрутити. Гайки якісь з секретом. Що це означає? Це означає, що будь-який стандартний ключ не підходить. Треба ставити отакий подовжувач. І вже не 19, а 21. Уявіть, в польових умовах, можливо, під обстрілами, треба швидко замінити колесо, скрутити всі гайки. Зробити цю конструкцію дуже складно. Саме тому потрібно обирати ось такі гаєчки. Для них не потрібні перехідники. І є можливість легко зачепитися. Тому скоро на цих дисках всі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 на 4, 24 гайки будуть новенькі. Протиугонна система. Супер.